Добро жіночими руками. В Кропивницькому до 8 березня держслужбовці міської ради влаштували благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. На продаж виставили власні кулінарні смаколики, вишивку, картини і декоративний хендмейд. На що саме збирають кошти і скільки вторгували, розкажуть наші журналісти.
8 березня в Кропивницькій міській раді робочий день. Однак жіноча частина колективу встигає не лише документи опрацювати, а ще й волонтерить. В обідню перерву держслужбовиці та педагогині продають власні смаколики та хендмейд, аби заробити грошей для ЗСУ.
Аксесуари для гарної пані і для настрою, і прикраси, і поробки. Все робили наші пальці.
Пані Тетяна – хореографка місцевого танцювального ансамблю. На продаж виставила декоративні вироби та обереги своїх вихованців.
Ну, гарнесенький оберег, колір прапору, вироблений з пластику. Може придбатися як і для ключей, для подвісочки, можна для сумочки, для гарної пані, для гарної леді.
Пані Марина за донат для ЗСУ пригощає працівників міськради випічкою. Жінка – адміністраторка в центрі надання адмінпослуг, але справжня пристрасть, каже, кулінарія. Візитівка посадовиці – солодкі десерти. Торт, який спекла спеціально для ярмарку, вже купили за 500 гривень.
Він дуже-дуже смачний. Він з вишенки, тут таке слоєне трошечки тісто, пісочне, сметанковий крем і помадка. Все дуже просто, але дуже смачно.
Фінансистка Надія Швець відмінно володіє цифрами, а поза роботою і пензлем орудує нівроку. 3 роки тому посадовиця захопилася малюванням картин за номерами. Відтоді створила вже зо два десятка презентабельних полотен. На одне з останніх «Українські соняхи» шукає покупця, аби теж зробити грошовий вклад у перемогу українського війська.
Я дуже люблю малювати от такі картини. Це картини за номерами. Я, коли малюю такі картини, я відпочиваю душею. Я малюю і квіти, і людей, і сюжети, і природу. Мені все подобається.
Новою патріотичною картиною свою колекцію поповнила головна освітянка міської ради Лариса Костенко. Не пошкодувала за неї 500 гривень. Онуки держслужбовиці нині за кордоном, а син захищає Україну. Тому не з чуток знає, як важко нашим воїнам стримувати російську навалу. Жінка сподівається, що після війни побачить родину разом, а ця картина стане символом їхньої єдності.
Ця картина – це символ сильної жінки, і ми сподіваємося, що і жінки також допомагають нашій перемозі. І в мене в родині також є рідні, які в ЗСУ. І тому кожна копійка, вона Вона наближає нашу перемогу.
Представники міської ради вже не вперше проводять благодійні заходи. Восени зібрали кошти та придбали три автомобілі українським військовим і відправили на передову. Зараз передусім хочуть допомогти своїм колегам, які в складі ЗСУ дають відсіч росіянам.
Четверо наших дівчат на сьогоднішній день несуть службу в Збройних силах України. Двоє наших хлопців з міської ради так само служать в підрозділах Збройних сил України. Дякуємо їм, рухаємося до перемоги. І завдяки Збройним силам України на сьогоднішній день ми можемо робити такі заходи.
За годину держслужбовиці наярмаркували майже 28 тисяч гривень. Зібрані кошти підуть на потреби українського війська, а саме на покупку антидронової рушниці та квадрокоптера. Чиновниці придбають техніку бійцям, які тримають оборону в найгарячіших точках фронту. Жінки розраховують, що це допоможе відправити на потойбічний концерт до Кобзона не один десяток окупантів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «ПравдаТУТ».